Три в одному. Спочатку ми біжимо спринт до марафону, а потім ми перемагаємо. Я б сказала, що це команда Формули 1. Це запис і створення нашого подкасту. От дійсно, економічно взагалі там воно не билося, але серцем дуже хотіла показувати людей, щоб інші ними надихались, і не шкодую. Це перше. А друге, це не закривати нашу освітню компанію «Superludi» з початком війни. Того, що люди у війні продовжували вчитися, як і займатися спортом. І ти коли бачиш, що це дає користь, це окриляє, надає сил, і я про це не жалкую. Спочатку сміливість, яка потім переростає в сталість. Спочатку ти на характері, а потім на характері X2. <laughs> Але потім це легше, того що ти вже звик це робити, потім це стабільність, але знову ж таки прорив будується зі сміливістю.